Перше питання про бізнес-аналіз, початок роботи над проектом. Напишіть чіткий алгоритм, що потрібно робити і як. Якщо хтось робить нотатки, конспект, я би тут записав перше слово – це онбординг. Реально, онбординг навіть незалежно від бізнес-аналізу, проектного менеджменту, whatever. Онбординг – це крута методологія залучення там мене в будь-який новий проект, в нову команду, в нову технологію. Це прям процедура, як я приходжу, як я із ким знайомлюсь, можливо, якісь документи вивчаю. Оце слово все об'єднує онбординг. Якщо загуглити, подивитися в ютубчики, дуже багато можна вже зараз знайти і статей. Навіть в чат GPT можна задати питання, онбординг бізнес-аналітика, перші там 3-5 кроків, зроби мені план на перший місяць потижнево, і він плюс-мінус на high-level і накидає, що можна робити. Тобто ми питанням першим закриваємо одним словом, це онбординг. Ну, а якщо коментар, то бізнес-аналітик обов'язково має отримати всі доступи до програм, до там Jira, якщо він працює, електронної пошти, ноутбуки і так далі. Це технічний став. Далі він має зрозуміти перше, з одної сторони, це команда, взагалі кількість, хто, що, як кого звуть, подивитися. І з другого боку, більш важливого, але не менш з тим, це бізнес. Бізнес, з яким команда працює, його трошки специфіку, домен, якщо це нафтогазова область, трошечки щось подивитись, пошукати досвід, який пересікає і так далі. Ну і далі вже там, дивлячись, які тижні йдуть, інтродюситись команді і далі, далі, далі. Які deliverables формує бізнес-аналітик на практиці? Тут дуже швидко. Ті, які потребує проект. Я скажу з власного досвіду на поточному проекті, але в минулому році мені довелося робити навіть елементи дизайну. Я відкрив фігму, малював іконку, бо на час, коли бізнесу потрібно було дуже-дуже-дуже щось швидко, не було дизайнера, я зрозумів, що в принципі це не складна задача, я можу сам зробити. Чи входить це в обов'язки роль бізнес-аналітика? Ні. Але якщо подивитися на командний результат, я міг це зробити або залучити частково дизайнера, і я це вирішив. Тому відповідь на це питання – все, що запотребує проект. Але бажано розуміти, що робить аналітик, а що ні. Чому? Тому що коли прийшов дизайнер, сказав: слухай, зроби мені дизайн, і ти можеш зробити. Це починає розхитувати цю історію, і ти маєш сказати: слухай, це не моя зона відповідальності, давай там це зробить хтось інший, або я, або не сьогодні.
І четверте питання: якими інструментами має володіти BA? О, це моє улюблене. Чому? Тому що інструментів багато, враховуючи те, що ми працюємо в більшості своїй онлайн, я скажу, що він має володіти інструментами, які допомагають йому або створювати ті ж самі deliverables, документи, да, артефакти, і взаємодіяти з командою внутрішньою і з командою зовнішньою, клієнт, консультанти і так далі. Тому всі ці інструменти, їх дуже багато, зараз не будемо перелічувати. Я можу сказати, що один-два інструменти, де зберігаються всі задачі, да, там електронна пошта, там Jira і так далі. Один інструмент для того, щоб працювати з командою, щось візуалізувати, там, створювати діаграми і так далі. І, не знаю, декілька інструментів, якщо це потребує проект для взаємодії з клієнтом. Але це вже специфіка. А як PM і BA ділять відповідальність у випадку зміни бізнес-пріоритетів? Будь-яка зміна – це не кинути все і побігти щось робити. Це точка розмови, це може бути якийсь незапланований дзвінок з, скажімо, керівництвом, з менеджментом, з тими лідерами, які приймають рішення, і треба задати питання. Якщо я бачу, що в понеділок все змінилося з п'ятниці, я, як, наприклад, з точки зору бізнес-аналітика, я маю бачити ризики, і якщо я їх бачу, я їх збираю. Та, є такий ризик менеджмент документ, реєстр ризиків. Я можу навіть створити до цього івенту з менеджментом цей реєстр і прийти вже з питанням, типу, якщо ми це змінимо, то ми там будемо повільніше, там ми будемо перероблювати. І це питання комунікації. Тому it depends, але я як аналітик все ж таки відповідаю більше за вимоги, а PM все ж таки більше відповідає за ресурси команди і таймлайни комітменту до клієнта. Тобто, умовно, що пообіцяли і коли зробити. Тому ні аналітик, ні PM, якщо вони там відповідають своїм ролям, вони не вирішують одноособно, що вони будуть далі робити. Це важливо розуміти. Чи існує практика, за якою PM та BA перерозподіляють між собою питання проекту? Оце питання, наприклад, я би сказав, що дасть нам розуміння, який рівень сеньорності від людини очікувати. Дуже часто, коли на кожну людину накидується дуже багато питань, і це все важливо і терміново, Людина бере все, кидає і починає щось робити, да? Але вона перестає виконувати свої прямі обов'язки і починає там чомусь там умовно допомагати. І тут важливо вміти розуміти, які повноваження, да, і відповідальність мене як ролі на проєкті, і як це комунікувати. І забігаючи наперед, це має бути задокументовано для того, щоб це було не на словах. Тому перерозподіляти можуть, якщо коротко, але це залежить від команди, від її розміру. І я б сказав, що, перетікаючи в третій пункт, чи зближуються ролі PM і бізнес-аналітика в agile середовищі, це залежить від команди. Дуже багато маленьких команд, коли вони поєднують. PM може піти у відпустку на вихідний, лікарняний, і дійсно бізнес-аналітик його підсапортить. І навпаки. Тому в невеличких agile командах це зустрічається, але це має бути проговорено для того, щоб очікування зустрілися з реальністю. Четвертий пункт: як ефективно розподіляти задачі між PM та бізнес-аналітиком, щоб уникнути дублювання. О, круто, ми з третього питання перейшли на четверте. Коли project manager заходить на проект, він розуміє, за що він відповідає. Коли бізнес-аналітик так само, і взагалі будь-яка роль, ми розуміємо, за що ми відповідаємо. Ви можете сказати: ну, слухай, є проект, є там нюанси, наприклад, проект почався, а бізнес-аналітик прийшов, а ще PM нема, ще місяцю нема. Що робити? Да? Тут треба розуміти, що аналітик – це requirement manager, він спілкується, зберігає там і так далі, так далі. Працює вже потрошку з командою, а потім вже приходить PM, і він це підхватив, і ми пішли працювати. Тому важливо розуміти, де межі. І якщо, наприклад, в тебе там протягом цього тижня, да, виникла задача, яку робить PM, і ти як аналітик з рівня сеньорності можеш це зробити, да, наприклад, почати робити шаблон для проектного плану. Ну окей, зробив, в тебе є час, ти можеш допомогти, і коли прийде PM, от я так робив, мені було вигідно допомогти йому, тому що він прийшов, він заонбордився швидше, краще, і я віддав йому його роботу, і він вже почав перформити, як ми кажемо, більш ефективно. Тому розподіляти важливо розуміти, яка ситуація зараз в команді, який темп, і я ще тут важливо додам практичний такий досвід. Ну, треба розуміти досвід саме PM і досвід саме аналітика. Всі люди різні, підходи різні, є певні гепи, є точки росту, є позитивні такі найкращі моменти, що людина там краще справляється. Тому важливо ще на це також звертати увагу. Повертаємося до питання, які є найчастіші конфлікти між бізнес-аналітиком і PM у проєктах та як їх правильно вирішувати.
Поділюсь досвідом. Для мене слово «конфлікт» – це не проблема, а для мене це навпаки можливість. Для мене, як для менеджера, коли в мене є конфлікт між людьми, між ролями в процесах, це можливість щось покращити. Це такий фідбек. Тому найчастіші конфлікти дивимося так процесно, да, що може поламатися. Це нерозуміння своєї ролі саме на цьому проєкті, бо можна працювати, як отам от в книжці написано, і от тільки так і ніяк інакше. Це неважливо від ролі, це за рахунок цього виникає дуже багато таких питань, які насправді можуть і не виникнути, і дуже багато часу, енергії і сил витрачається на це. А тому розуміння, нерозуміння своєї ролі і зони відповідальності ну, викликає конфлікти і відсутність прозорої комунікації, тут додам. Дуже багато питань конфліктних треба просто проговорити. Або за допомогою медіатора в команді, lead staff а, менеджменту, або one-to-one, це також працює. О, у нас вже є кейс. Ситуація. Два керівника дають суперечливу інформацію. Що робити? Круте запитання. Я слово керівники міняю на стейкхолдери і кажу, що це стейкхолдери, зацікавлені особи на стороні клієнта. Умовно, прийшов від клієнта одна людина каже, я хочу мобільний застосунок, а другий каже, а я хочу, щоб мобільний застосунок замінився на веб-версію, да, але в мобільному телефоні. Що робити? Чи є в когось розуміння, що робити в такій ситуації? Дві дуже потужні людини в плані прийняття рішень, це клієнт, він платить. Що робити? Перше, обов'язково. Ми не біжимо, все пропало, команді кажемо, все робити інакше. Комунікація. По-друге, ми розуміємо, що так, тут є який вже конфлікт з вимог. Як бізнес-аналітики ми працюємо з вимогами, а от комунікацію нам може допомогти налаштувати project manager. Так. Ну і тут ми разом працюємо, і ми не робимо різких рухів. Навіть якщо потрібно день подумати, ми приходимо клієнту, кажемо, ми отримали певні апдейти від вас, нам потрібен день або два обсудити, проговорити і прийти з пропозицією рішенням. Під цей час ми в команді піднімаємо всі питання, ризики, ми приходимо до клієнтів, ініціюємо збір обох, якщо це можливо, або там пишемо листи, і ми показуємо, любі друзі, <laughs> ми можемо зробити хоч біле, хоч сіре, хоч червоне, хоч трикутне. Та?
Скажіть, що робити. І насправді виникає, що всі кажуть і то, і то, кажете, окей, якщо ми робимо А, то Б ми робимо пізніше, і це дорожче. Якщо ми робимо навпаки, тобто ризики, таймлайни, і ми, як то кажуть, on the table, ми кладемо на стіл і разом ми залучаємо бізнес, стейкхолдерів прийняти рішення, а ми зробимо, як ваші підрядники, все, що ви собі заплануєте. Тому комунікація і залучення стейкхолдерів. Повертаюсь до третього питання, яке саме визначити чіткі ролі та межі відповідальності ролей. Взагалі, давайте так, на проєкті. А хто знайомий з документом Role and Responsibilities? А в общем, документ документом. Якщо забити в Google Role and Responsibilities, то ви знайдете темплейти, шаблони, як вони виглядають і далі, далі, далі. В чому питання? Там написати можна, як це працює, як це має працювати, як це працює. Я бізнес-аналітик, приходжу на проект, кажу, які очікування? І ну, мені кажуть: "Слухай, ну ти бізнес-аналітик, роби свій бізнес-аналіз". Я кажу: "Окей". Я дивлюся, чи проєкт новий, чи є якась документація, може бути, може не бути. І я дивлюся, що мені в проєкті, який починається, або він кудись несеться дуже швидко, мені бажано зробити цей документ. І я, роблячи його, я прописую, що саме бізнес-аналітик робить. Я далі приходжу до менеджмента, кажу: "Дивіться, будь ласка, чи всім окей, що на проєкті я буду робити це". Далі кажуть, що це не потрібно, нам потрібно ще дещо, чого тут нема. Тут це дискусується, чи далі, далі, далі. І загалом створюється такий документ, який допомагає працювати роками. Його можна змінювати, адаптувати під проект, тому що проекти можуть змінюватися. Але це для будь-якої ролі дуже корисна штука. На моєму досвіді не завжди вона є, іноді нехтують, типу, навіщо, все одно буде скандали. Ні, це реально крутий інструмент, він працює в першу чергу для тебе. Для тебе, щоб зрозуміти, відрефлексувати, а що саме ти будеш робити на. Аж самому цікаво, що у нас тут за питання, що залишилися спеціальні ситуації, крос-ролі. Яке було питання? Якщо замовник не бажає платити за бізнес-аналіз, хто буде виконувати роль? А це, ну, скажу, найчастіше питання. Аналітика складно було продати. Я думаю, що зараз краще, тому що бізнес вже зрозумів, що time to market дуже важливий. Якщо ми вимоги зібрали більш якісніше, то ми якісніше і швидше, наприклад, зробили продукт, вийшли в маркет. Якщо ми там якийсь інтернет-магазин, то ми швидше почали заробляти, продавати, далі, далі, далі. Тобто на сьогодні, в 2025 році, вже є такий зсув в бік розуміння, хто такі бізнес-аналітики, яка від них користь. Якщо бізнес наразі не хоче платити, скаже і він потім, ви запустіть проект, то роль аналітика можуть виконувати або, ну це така ідеальна історія, технічний лід, можливо, архітектор, з одного боку, це по технічній частині, і з іншого боку може поєднувати там проектний менеджер або хтось з менеджменту, тому що є ще організаційні питання. Але неважливо, хто може робити, важливо, що втрачає бізнес. І тут важливо показати бізнесу, що ну, ти можеш не купляти, але навіть ми будемо виконувати цю функцію. Але є отакі ризики. І ризиків два. Перший – це ризики щось загубити в вимогах, тобто понизимо якість вимог. Дійсно є ризики і ризики в вимогах. І насправді я ще додам в комунікації. Комунікація буде просідати між клієнтом, збирати вимоги буде складніше, команда буде робити трошечки інакше, ну і результат буде не дуже задовільний. Друге, якщо є бізнес-аналітик та, ну тут, напевно, UI, UX дизайнер, да, чи перетинаються їх завдання, ролі. Бізнес-аналітик, він може бути трошечки дизайнером, як я розповів на власному досвіді, але все ж таки дизайнер, якщо ми кажемо взагалі слово дизайн, ми кажемо не про картинки, ми кажемо про дизайн мислення, про архітектуру, про solution. І загалом дизайнер відповідає за користувацький досвід, user experience або customer experience, якщо ми кажемо більше так з фокусом на e-commerce і так далі, то бізнес-аналітик відповідає за... Він виступає консультантом для дизайну, все ж таки він може розумітися більш глибше в певних моментах, і він нотує вимоги, збирає їх, прояснює з бізнесом, доносить команді. Тому вони зустрічаються, вони перетинаються в тому плані, що це колаборація різних ролей. В такому випадку ще долучаються, коли створюється дизайн, обов'язково технічний інженер в ролі архітектора або інженера, ліда. Для того, щоб одразу на більш ранніх стадіях закладати логіку правильного дизайну, правильного для клієнта, для бізнесу, для енд-юзера.